Йоу! Ви на каналі PxPhone, мене звуть Назар, і сьогодні ми дізнаємось, що може смартфон за $600, як там опинився Snapdragon 8 Gen 2 та чи може він конкурувати з Pixel 8. І мова піде про OnePlus Ace 3, вірогідного короля середньобюджетної категорії. І почнемо ми з дизайну та матеріалів. Чи відчувається даний смартфон дешево? Аж ніяк ні. Рамка з авіаційного алюмінію, позаду справжнє скло, ну а попереду топовий Gorilla Glass Victus 2. Дизайн – річ дуже індивідуальна, але OnePlus, здається, знайшли свій стиль та притримуються його останні роки. Традиційний для компанії круглий блок камер та екран-водоспад роблять смартфон впізнаваним. Ну і звісно, моя улюблена фішка – фізичний перемикач режимів дзвінка, унікальний на сьогоднішній день. Якість збірки на високому рівні, в смартфоні нічого не хрустить та не скрипить. Кнопки натискаються плавно та в міру м'яко. Все, в принципі, традиційно для OnePlus. Сканер відбитків пальців швидкий та чіткий. Він розміщений у правильному місці, бо в багатьох бюджетніших смартфонах він знаходиться знизу, і це зовсім незручно використовувати. Ну а в OnePlus Ace 3 це зроблено грамотно. У мене смартфон у синьому глянцевому кольорі, та він доволі сильно заляпується. Але комплектний чохол, який, до речі, теж синього кольору, вирішує цю проблему. До речі, на екрані з заводу захисна плівка, і це завжди приємний бонус. Ну а якщо ви надаєте перевагу строгому стилю, наявний чорний матовий колір, і він не збирає таку кількість відбитків на собі. До речі, цікавим фактом є те, що OnePlus Ace 3 з заводу йде на китайській прошивці, та користуватись ним не так зручно без Google сервісів та української мови. Але це не проблема, оскільки ми надаємо послуги з прошивки даних смартфонів на глобальну версію. Після чого проблем у користуванні не виникає зовсім. Тому звертайтесь. Приємні відчуття від смартфону не закінчуються тільки на корпусі. Не зекономили тут і на екрані. Великий, чіткий, дуже яскравий та й взагалі неймовірно приємний AMOLED-екран. Звісно, тут є 120 Гц, LTPO, HDR10+, та й взагалі все, що тільки можна хотіти від екрану у 2024 році. По-справжньому доросла матриця. Вібрація та динаміки теж хороші, на флагманському рівні. Користуватися смартфоном дуже і дуже приємно. Система постійно дає тобі такі дрібні, проте дуже витончені вібровідгуки. Ну, і як я вже сказав на початку відео, тут встановлений Snapdragon 8 Gen 2.
Тому про продуктивність, я думаю, хвилюватися зовсім не варто. Це минулорічний флагманський процесор, який зарекомендував себе як дуже надійний, холодний та продуктивний чип. Ну, як це часто буває в бюджетних смартфонах, виробники люблять економити на системі охолодження, ставлять туди топовий процесор, а охолодження залишають таким, ніби там якийсь простенький собі Snapdragon або Mediatek. І що ми получаємо в результаті? На папірчику у тебе по факту дуже класний продуктивний процесор, але як тільки ти заходиш в якусь потужну гру або робиш якусь серйозну роботу, процесор починає перегріватися та тротлити. Чи круто це? Я думаю, ні, бо ті характеристики, за які ти заплатив, ти насправді не получаєш. В даному смартфоні все рівно навпаки, система охолодження дуже і дуже продумана. Смартфон не нагрівається і ним приємно користуватися при тяжких сценаріях. Взагалі складається враження, що даний смартфон створений для людей, які люблять пограти в мобільні ігри. Чому? Екран 120 Гц, який гарантує плавність зображення, потужний Snapdragon 8 Gen 2 для максимального фреймрейту, пари з ним 12 або навіть 16 ГБ оперативної пам'яті на вибір, 256, 512 або терабайт сховища стандарту UFS 4.0 дозволяють даному смартфону працювати блискавично. Bluetooth 5.3 для найменших затримок звуку під час гри. Великий акумулятор на 5500 мАч, якого вистачає на цілий день навіть при дуже і дуже інтенсивному використанні. До речі, не дивлячись на доволі велику батарею, смартфон відчувається тонким, напевно, за рахунок екрану водоспаду та й загалом скругленої форми рамок. Ну а якщо якимось чином вам вдасться розрядити даний смартфон до кінця дня, я не знаю, як це можливо, на допомогу прийде швидка 100-ваттна зарядка, яка здатна зарядити даний смартфон всього за 27 хвилин до 100%. Це кардинально, повторю ще раз, кардинально змінює спосіб користування смартфоном. Ви можете забути про те, як залишати смартфон на ніч та хвилюватися, чи вистачить заряду на цілий день. Достатньо буде всього кинути його на зарядку, поки ви снідаєте, а заряду вистачить на цілий день. Як то кажуть, що ще потрібно для щастя. Взагалі, здається, майже всі аспекти даного смартфону просто шикарні. Але ж не може бути все так ідеально, ще й за $600. І я розповім, де виробник зекономив. І в першу чергу це, звісно, камера.
Ні-ні, не подумайте, це не основний модуль, до нього загалом питань немає. Це 50-мегапіксельний Sony IMX890 з оптичною стабілізацією. Цей модуль встановлений в більшості дорожчих смартфонів групи BBK. Фото та відео з нього хороші як вдень, так і вночі. Не камерофон, звісно, але це цілком конкурентний варіант на ринку. А от до інших двох модулів питання є, і їх багато. По-перше, ультраширик. Він тут посередній, на 8 мегапікселів з кутом огляду в 112 градусів, що менше, ніж у конкурентів. Зйомка відео на даний модуль доступна тільки у якості Full HD при 30 кадрах на секунду, навіть не 60, я взагалі мовчу про якість 4К. В цілому даним модулем можна користуватися вдень при ідеальному освітленні, але він не буде конкурентним зовсім. Із стандартним Pixel 8 порівнювати навіть немає сенсу, там і кут огляду більший, і деталізація краща, та й в темних умовах фотографує смартфон відчутно краще. Ну а тепер про те, що, на мою думку, викликає запитання, навіщо? Це 2-мегапіксельний макромодуль. Я навіть уявити не можу, хто це буде використовувати та кому воно потрібно. Я думаю, набагато раціональнішим рішенням сторони компанії було б залишити даний смартфон без цього супермодуля та натомість поліпшити ультраширик. Також із малокорисних речей в даному смартфоні я можу виділити інфрачервоний сенсор. Мало хто із людей користується цим сьогодні. Але є речі, якими користуються, але їх тут немає. І це безпровідна та реверсивна зарядка. Шкода, але немає. Зекономили тут і на роз'ємі Type-C. Хоч він і підтримує швидку зарядку, проте шина тут всього-навсього USB 2.0. Тому, якщо ви часто скидуєте щось через провід, будьте готові чекати. І саме такими дрібними, проте дуже корисними та зручними речима доводиться жертвувати, якщо ви хочете отримати топовий корпус та нереальні характеристики за цілком адекватні гроші. І це нормально, просто кожен вибирає смартфон під свої завдання. Підсумовуючи, хочу сказати, що якщо ви більше споживаєте контент зі смартфону, тобто дивитесь відео, граєте ігри, сидите в соціальних мережах, то це дуже і дуже класний варіант. Я рекомендую звернути вам на нього свою увагу. Ну а якщо ви більше любите створювати контент, я рекомендую звернути вашу увагу на Pixel 8. Камера там на порядок краще. Ось таке цікаве рішення з'явилося в бюджеті $600 завдяки OnePlus. І я впевнений, для багатьох людей це буде просто ідеальний смартфон без жодних компромісів. А що ви думаєте стосовно нового OnePlus Ace 3? Залишайте свої думки в коментарях під відео. А я ще раз нагадаю, що придбати даний або будь-який інший смартфон можна у нас в магазині. Всі контакти знаходяться внизу під відео.